На засіданні міського штабу допомоги переселенцям обговорили хід зведення модульного містечка для переміщених осіб. Воно розміститься в Тернівському районі. Зараз там триває підведення необхідних комунікацій. Передбачається, що до середини грудня монтаж буде завершено. Заступник міського голови Костянтин Беліков дав завдання відповідним структурам розробити логістику модульного містечка, питання транспортного, медичного забезпечення, розширення торговельної мережі. Представники німецької компанії, котра займається виробництвом модульних будинків, залишились задоволені роботою криворізьких підрядних організацій.
Мы на прошлой неделе в пятницу приезжала немецкая делегация, как раз компании ИС, кураторов, координаторов этого направления, то, по крайней мере, с их слов было озвучено, что Кривому Рогу вопросов по организации монтажа и модульного городка нет никаких. Это единственный город, который своевременно выполняет все объемы. Единственный вопрос – это еще один комплект, порядка 6-7 автомобилей. Мы его ожидаем буквально на этой неделе доставку и, в принципе, 100% вся поставка. Просто проблема только в том, что еще не все модуля поставлены в полном комплекте.
Учасники засідання обговорили також питання розміщення 600 студентів зі східних регіонів та взаємодії між районними управліннями праці і соціального захисту та міграційною службою.
Рассмотрели вопросы трудоустройства, социальной защиты, выплаты державных допомог и значит, помощи материальной в том числе, согласно постановлению Кабинета министров. Вот, нацелены все службы города на то, чтобы в нашем городе этим людям было спокойно, уютно и комфортно обустраиваться и проживать. Мы понимаем, что с наступлением холодов и минусовой температуры не только у нас, но и на Донбассе количество переселенцев увеличивается, люди приезжают к нам, где тепло и нормальные условия жизни, поэтому наша задача обеспечить им нормальное проживание в городе Кривом Роге.